Слава Україні! До вашої уваги інформаційний випуск. Український бронетранспортер допущено до експлуатації. У Хмельницькому та Шепетівському районах в Д Т П травмувалися пенсіонери. Роботодавці нашого регіону отримали компенсацію від держави за працевлаштування людей. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Нардеп від «Слуги народу», голова комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко висунув кандидатуру Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру у дві тисячі двадцять п'ятому році. За словами депутата, він висунув Трампа за його дипломатичні здобутки під час попередньої президентської каденції, посилення військової спроможності України та із надією на те, що план Трампа із встановлення миру у Європі базуватиметься на міжнародному праві. Український бронетранспортер «Онцила Сторм» допущено до експлуатації. Міноборони кодифікувало і допустило до експлуатації цю бронемашину, що призначена для використання широкого спектру бойових завдань. Екіпаж становить дев'ять осіб, запасу пального вистачає на понад сімсот кілометрів. Оснащений потужним турбодизелем, автоматичною коробкою передач, автоматичною підкачкою шин, системою пожежогасіння, кондиціонером. Має броню, що витримує обстріли та вибухи, озброєний дистанційно керованим бойовим модулем із великокаліберним кулеметом. Очільник Хмельницької обласної військової адміністрації вручив посмертні нагороди рідним воїнів-прикордонників. Згідно із указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено молодшого сержанта Руслана Миколайовича Вересняка, старшого солдата Юрія Вікторовича Дорохіна. Нагороджено також медаллю за військову службу Україні посмертно підполковника Горбачевського В'ячеслава Станіславовича. Також наказом голови Державної прикордонної служби України присвоєно чергове військове звання підполковника посмертно майору Віктору В'ячеславовичу Мігалю. Вічна пам'ять полеглим захисникам. У Д Т П травмувався шістдесятишестирічний велосипедист. У Шепетівці двадцять п'ятого листопада на вулиці Судилківській сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Шкода Октавія» під керуванням сорокачотирирічного місцевого жителя зіткнувся із велосипедистом. У результаті аварії пенсіонер отримав травми та був госпіталізований до реанімаційного відділення Шепетівської лікарні. Ще одне Д Т П, у якому постраждала літня жінка, трапилося двадцять шостого листопада у селі Грузевиця Чорноострівської тергромади.
п'ятдесятитрирічний житель міста Хмельницький, керуючи автомобілем «Рено», допустив наїзд на сімдесятишестирічну місцеву жительку. В результаті автопригоди пенсіонерка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Хмельницької обласної лікарні. В обох випадках поліція відкрила кримінальні провадження і встановлює усі обставини подій. Влаштували на роботу В П О та отримали фінансову підтримку від держави. Із початку року триста два роботодавця Хмельниччини отримали компенсацію на оплату праці п'ятсот тридцяти двох внутрішньо переміщених осіб. Такі дані оприлюднили у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. В установі вкотре нагадали, що роботодавцеві, який працевлаштовує внутрішньо переміщену людину, передбачена виплата у розмірі вісім тисяч гривень. Компенсація виплачується впродовж трьох місяців, а за працевлаштування В П О з інвалідністю впродовж шести місяців. Синоптики області попереджають про небезпечні метеорологічні явища. В регіоні до кінця дня двадцять сьомого листопада, вночі та в першій половині дня двадцять восьмого листопада прогнозують туман, видимість від двохсот до п'ятисот метрів та ожеледь. Завтра буде хмарно, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться, вітер південний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від трьох морозу до двох градусів тепла, вдень від нуля градусів до п'яти градусів тепла. У Хмельницькому вночі буде близько нуля градусів, а вдень температура повітря сягне трьох градусів тепла. Будьте уважними за кермом та обережними на тротуарних доріжках. Бережіть себе. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського у соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру, вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.